Добрий день, шановне панство. Е, Провів я забій самки, чорної самки, яка перший раз мені родила нормально, але один мінус був, а другий раз одне родила, і то мертвонароджене було. І я вирішив її позбутися. Ось е, її вага, бита вага, ну, м'ясо, одне м'ясо без хвоста. Потім я покажу хвіст і голову окремо. Голови нема. Ось. І маємо чотири кілограми сімсот шістдесят грам. Ну і ось маємо, бачите, хвіст. Я обрізаю, як завжди, так з м'ясом. І вага ще хвоста триста шістдесят грам. І щодо самки, ну, дуже багато жиру. Так як в мене дуже жирний корм, тому що я, вона, та самка їла той самий корм, що е, малі нутринята на відгодівлі, і дуже багато жиру. Я дуже багато жиру з кишок ще зняв, то з кишок жир я курам даю. Ось. І, ну і сама тушка, самі бачите, яка, яка вага тушки, серйозна вага тушки. От. Так що вирощуємо нутрії і будемо мати своє м'ясо.